На днях в Київ приїхала спеціальна представниця Сполучених Штатів Америки по відновленню економіки України. Зрозуміло, що вона зустрілася в першу чергу з президентом України, з іншими високопосадовцями, але в той же час вона зустрілася з керівництвом антикорупційного бюро і інших антикорупційних структур. Про що говорить ця поїздка? Ну, треба трішечки сказати історію, що історія слідуюча, що закінчується 23-й рік, і Америка, і європейські країни, ну, скажімо так, верстають бюджети свої і Євросоюзу на 24-й рік. І зрозуміло, що в цих бюджетах є і, скажімо, кошти, які передбачаються надходження в Україну. Цифри звучать, ну, зовсім різноманітні. Суть цієї поїздки полягає в слідуючому. Зрозуміло, що нам хочуть допомагати, будуть допомагати і будуть допомагати не тільки сьогодні, але будуть допомагати і завтра. Але тепер стоїть питання, що потрібно, щоб ця допомога була, ну, скажімо так, адресна і щоб вона була не тільки ефективна зі сторони наших інвесторів, але щоб вона ефективно і правильно використовувалася тут. Ну, а якщо так говорити простою мовою, щоб не розкрадалася. А зрозуміло, що з корупцією в Україні не зовсім було добре до війни, не зовсім, м'яко кажучи, добре і сьогодні. Чого ця, скажімо, посадовиця з Америки, по суті, приїхала, ну, як я сказав би так, як певний ревізор на налагодження контролю за тими, ну, я б сказав би так, на налагодження системи контролю за тими коштами, які, скажімо, будуть до нас заходити в Україну. Це не, скажімо, тільки одинокі такі, ну, факт підтвердження. Але якщо читати аналітику і слухати фінансових аналітиків, то в нас в Україні започатковується ціла система фінансового моніторингу використання коштів. Це не тільки антикорупційне бюро, це купа громадянських організацій, це купа різноманітних установ, які знову ж створюються і фінансуються зарубіжними країнами. Ну, тобто, якщо нам дають великі суми коштів наші спонсори зарубіжні, зрозуміло, вони хочуть знати, що їх просто не розкрадуть. Так що тут, я думаю, що українцям треба бути спокійним в цьому плані, що все буде добре, що коштів вистачить і для бюджету, і для бюджетників, і на зарплати військовим, і на зброю, і в цілому на нашу перемогу, тому що без коштів, ну, воювати, м'яко кажучи, тяжко. Звичайно, трішки стидно <laughs> за Україну, що ми, скажімо, ми, український народ, і, зокрема, українська еліта, допустили, скажімо, ну, такий стан речей, коли ми лідери по корупції, і коли навіть під час війни ми не можемо справитися з цим явищем. Треба було б називати речі своїми іменами, що, ну, а хто в цьому плані не допрацював? Ну, я думаю, що в першу чергу, от, на мою суб'єктивну думку, в першу чергу це Офіс президента. Чому я так рахую? Тому що в кого сконцентрована, ну, практично вся чи майже вся влада в руках? В Офісі президента. Значить, він якраз мав би, ну, скажімо, це питання врегулювати і, ну, скажімо, навести тут порядок і дисципліну. Ну, ті багаточисельні факти корупції високопосадовців під час війни говорять про те, що, на жаль, і в Офісі президента, напевно, в цьому плані, ну, не допрацьовують. Чому зарубіжні спонсори вирішили нам поставити своїх трішки ревізорів, щоб все в нас було добре і щоб гроші не розкрадалися.